Санто, вже два шоу поспіль твоя участь у телевізійних шоу завершується скандалом. Спершу це була Віагра, потім шоу «Вишка». Буквально кілька днів тому ми побачили епізод, де ти зі скандалом пішла з шоу.
Ты в нас не уверена?
Нет, я ни в ком не уверена сейчас, на самом деле. Дело в том, что я привыкла побеждать. А здесь я тоже хочу победить.
Власне, ми дізналися про те, що ти вирішила, що ти не віриш в дівчат, учасниць Віагри, і вирішила піти з шоу. Зрештою, що трапилося? Тому що я так розумію, що в тебе інша думка з цього приводу.
Я скоропостижно согласилась, да, на это шоу. Мне казалось, что это будет интересно, в общем-то, и качественно. Есть какие-то моменты, которые опять оказались шокирующими для меня уже во время съемки этой передачи, да. Творчества там нет никакого. И я очень сомневаюсь, что Виагра как таковая <laughs> состоится, если честно.
Чому ти пішла? Тому що за лаштунками, ти знаєш, ходять абсолютно різні чутки. Алан Бадоєв натякнув про те, що ти пішла через те, що тобі потрібно було сидіти поруч з Ганною Седаковою. І що насправді саме Ганна Седакова, в вас з нею дуже погані стосунки через її колишнього чоловіка, через те, що ти з ним товаришуєш, що саме Ганна Седакова вижила тебе з шоу «Хочу в Віагру».
Катюш, это глупости. У меня с Саней нет никаких конфликтных ситуаций, у меня нет к ней никаких вопросов вообще, собственно говоря, если мы профессионалы, да, то мы профессионалы.
Санта Дімопулос пішла з шоу через тебе. Вона, зрештою, не витримала.
Кто ты сказал, я, к сожалению, ни разу не слышала этого имени.
Ось так.
<laughs> Пожалуйста.
Тобто ти не знаєш, про кого йде мова.
Я понятия не имею, о ком ты сейчас говорила.
Це було перше шоу, де ти пішла зі скандалом. І не пройшло і кількох тижнів, як ми побачили тебе у шоу «Вишка», де одразу після першого ж епізоду тебе вигнали, показали, що ти не прагнула цієї перемоги, ти не хотіла займатися взагалі, стрибати з вишки, а тільки показувати себе, і тому тебе вигнали.
Да, так получилось. Может, я где-то не доработала, но я могу сказать, что я однозначно занималась, наверное, одна из самых часто посещаемых. Я иногда по 2 раза в день даже ходила.
За тиждень до старту шоу ти відпочивала у Дубаї. Тобто ти вирішила поїхати відпочити гарно перед стрибками, а потім вже можна стрибати. У той час, коли всі стрибали і напрацьовували.
Катюш, это неправда, потому что на выходных у нас доступа в зал нет. А уехала я на 2 дня. Уехала я в пятницу. Вообще ребята тренируются через день. Я тренировалась каждый день. Я пропустила только пятницу, и то потому, что это не мой день был тренировки. Субботу, воскресенье. В понедельник я уже была на тренировке.
Сьогодні тут на вечірці виставка хлопців молодих, які добилися успіху. Дехто з них мільйонер. Ти на вечірках шукаєш свою долю, чи, можливо, твоє серце вже зайняте?
А на вечеринках я точно никогда не ищу свою долю. Я фаталист, я верю в то, что... Я верю во вторую половину. Может, где-то немножко наивно, но я верю в любовь.
Ти жінка, яка користується попитом, великою увагою серед чоловіків. До тебе залицяються хлопці, чоловіки, мільйонери, надсилають подарунки, квіти, шпигують за тобою.
Разное бывает.
Як буває?
Ты знаешь, я за последнее время 3 раза поменяла номер телефона, и вот мой новый номер, он у самых-самых родных и избранных людей, на самом деле, находится. Передают какие-то сумасшедшие там цветы, подарки и так далее и тому подобное, куда-то приглашают, и причем, ты знаешь, чем кажется человек вроде как скромнее и не публичный, тем он настырнее почему-то. Чаще всего цветы я, конечно, не отсылаю обратно, подарки чаще всего отсылаю обратно, потому что, в принципе, ну, я не люблю, когда настырно вот так вот добиваются. И я с человеком не знакома, и он со мной не знаком. То есть, если он посылает это все картинки, то, ну, в принципе, мне такой мужчина <laughs> не нужен.